Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в молитві, благословінні. Сьогодні будемо розглядати послання очередне. Беремо випадкове послання, але нагадую, що послання звучить в цей день, в цей час для нас з вами. Я вже сьогодні в новому домі, куди маю перевозити речі. А речей так стало багато, що це тепер не таке просте завдання. І бачу, як речі наліпають. Буквально, приліпають, не знаю. Приїхав в Medjugorje 2 з чимось роки тому з одним рюкзачком. А зараз маю цілий чуть ли не цей бусик вивозити з одного мешкання <clears throat> в друге. То така праця. <laughs> Приємна може, а може і неприємна. Тягати ті речі, може, по цьому половину можна буде десь комусь віддати або викинути по дорозі. Ну і так, бо я сам противник того, щоб нахламлювати багато речей непотрібних. Ну, але є так, що коли ти живеш зиму, літо, то в тебе вже зимова одіж, літня одіж, весняна, осіння. Ну, і ви знаєте, як це набігає, набігає, набігає. Сьогодні візьмемо 25 листопада 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб кожен із вас знову почав любити Бога, який спас і відкупив кожного з вас. А тоді братів і сестер довкола вас. Без любові, дітоньки, не можете зростати у святості і не можете творити добрі діла. Тому, дітоньки, моліться, без перестанку моліться, щоб Бог відкрив вам свою любов. Я всіх вас покликала, щоб з'єдналися зі мною і любили. І сьогодні я з вами та закликаю вас відкрити любов у своїх серцях і своїх сім'ях, щоб Бог жив у ваших серцях. Ви маєте любити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання любові. Вчора було у нас послання миру. Марія дуже говорила, що мир і Бог – це одне ціле. Мир – це і є Бог. Любов також це і є Бог. Без любові, каже, не можете не добрі діла робити, не можете не в мирі жити, не щасливі. Ну, тобто, щасливим ти теж не можеш бути без любові. В любові, тобто в Бозі, все закрито, все Немає одного, немає Бога, немає любові, немає нічого. А щоб навчитися любити, ми думаємо, ну, любити це ближнього, це ворогів любити. Але щоб це все навчитися, треба полюбити Бога, себе полюбити. І потім розуміти, як Бог любить мене, так я можу і повинен любити свого ближнього. А в першу чергу свою жінку, свого чоловіка, своїх дітей, а потім всіх інших далі, далі, далі. Тому і до ворогів так само доходить, бо ненависть і любов не можуть бути разом. Якщо ти ненавидиш, то ти не любиш. Як каже апостол Яків, не може з одних уст виходити і благословіння, і прокляття. Не може. Неможливо тут когось проклинати, а тут когось любити. Це буде або словесне таке, словесно там якось там проклинав, словесно якось благословив, але це не буде від серця. Але таке благословіння не працює. Не працює. З Богом не вийде, знаєте, жартувати, не вийде обманути Бога. Боже, я тобі так, а ти мені так, але я собі думаю, що я там якось викручу, там, ну, якось порішаю потім. З Богом так не вийде. З Богом має бути відкрите, чисте серце. І навіть якщо ти випадково щось сказав, то на твоєму серці мир, на твоєму серці спокій. Але коли на твоєму серці спокій і мир, то випадково ти нічого поганого не скажеш. Дорогі діти, сьогодні, але Марія каже, дорога дитина, закликаю тебе сьогодні, щоб ти знову почав любити Бога. Знову почав любити Бога. Це означає, що ти вже любив Бога, але потім, ну, суєта, знаєте, як в подружжі. Перші дні подружжя – це любов, любов, а потім, кажуть, вона згасає. Я ще не досвідчив, бо я тільки одружився. <laughs> Але у мене тільки вона зростає. Ми 2 роки були як хлопець з дівчиною, зараз вже одружилися, зараз переїдемо в цю квартиру нову, ну і будемо жити. І я знаю, що це не є кінець, але тільки початок, початок нового життя в подружжі. Тому хочу, щоб ця любов зростала. А щоб ця любов зростала між нами в подружжі, то треба в першу чергу любити Бога, повернутися до любові до Бога. Любові до Бога. Практичної любові до Бога. Не так це, Боже, я тебе люблю, але я пішов. Там то, там сьо, там мої справи є, там. Ну, цілий день я в своїх справах. Цілий день я не маю часу на Бога. Це не любов. Бо любов, це так, ну, вимірюється любов, скільки часу ти приділяєш. Не можу сказати своїй коханій, я тебе люблю, але я поїхав На півроку десь там. І не буду тобі навіть дзвонити. Це не є любов. І так само з Богом виходить, що ми кажемо, Боже, я тебе люблю, але раз в неділю піду відмучуся на той літургії, постою вже відстою. Це не є любов. Це є просто піти, бо всі йдуть. Почав любити Бога, який спас і відкупив тебе, а тоді братів і сестер довкола тебе. Тобто спочатку Марія каже, полюби Господа, Бога, який спас тебе, тебе особисто спас. Бо каже так, відкупив кожного з вас. Кожного з вас. Це означає мене особисто, тебе особисто відкупив Господь. І його треба любити. Бо Господь не зробив я вам то, а ви мені то. Він перший полюбив. Перший полюбив. Не треба чекати, що так, Господи, я, знаєте, як торгівельні відносини. Я тобі то, а ти мені то. Я тобі то, а я тобі то. Так не працює. Не працює, бо Господь вже любить. Він готовий для тебе вже зробити все. А чи ти його любиш? Чи ти готовий заради Господа зробити все? Задавали таке питання собі? Чи готовий сьогодні піти на місію? Готовий змінити, не знаю, країну, змінити будинок, область? Ну, де Господь тебе покличе? Може, тебе Господь кличе на евангелізацію кудись? А ти кажеш, та ні, мені тут так добре, такий файний домик. Ну, чого не жити? <clears throat> Я навіть, ну, я от живу в Меджугорі, але я не знаю, наскільки я тут буду жити. Питають, коли, а скільки ви там плануєте жити? Як Господь поведе. Може, Господь мені скаже поїхати в Польщу, може, Господь мені скаже поїхати до Італії, може, Господь мені скаже взагалі в Африку поїхати. Я не знаю. Поки я лишаюся тут, бо Господь мені тут поклав місію, яку я маю виконувати, але не то, що мушу, а я хочу її виконувати. Тому я тут в Меджугорі. Без любові, дитинко, не можеш зростати у святості і не можеш творити добрі діла. Не можеш зростати у святості. Дуже радикальне слово, але це правда. Дуже у нас багато є духовних суперменів, <laughs> я би сказав так, ну, я яких знаю, але любов хромає. А коли любов хромає, то ця вся духовне це зростання неможливо. Бо в любові і вимірюється духовне зростання. У любові і відповідальності. Бо любов – це завжди відповідальність.
Тому, дитинка, молись без перестанку, молись, щоб Бог відкрив тобі свою любов. Щоб Бог тобі відкрив свою любов. Бо любов Бога безмежна. Але наші серця, наші гріховні, вже промиті мозги з дитинства не можуть прийняти цю любов. Закрита ця любов для нас. Зачерствілі серця. Я тебе покликала, щоб з'єднався зі мною і любив. Щоб з'єднався з Марією і любив. І сьогодні я з тобою та закликаю тебе відкрити любов у своєму серці і у своїй сім'ї. Може, в твоїй сім'ї зараз любов вже зачерствіла. Може, в твоїй сім'ї вже відносини стали торгівельні. То Марія каже, віднови, відкрий своє серце і відкрийся на цю любов. Не торгівельну, не дай задай, а заради Бога. Заради Бога послужи своєму чоловіку, своїй жінці. Це я так працюю, не задай, задай. Я з тобою закликаю тебе відкритися до любові у своєму серці і у своїй сім'ї. Щоб Бог жив у твоєму серці, ти маєш любити. Марія каже, щоб Бог жив в твоєму серці, маєш любити. То виходить, що Бог може жити в твоєму серці, а може і не жити. Ха, парадокс. Бо ми думаємо, у нас за умовчанням Бог уже живе в нас. Ні, Марія каже, щоб Бог жив у твоєму серці, і щоб твоє серце жило Богом, ти маєш любити. Маєш любити. Бо без любові не буде Бог в тебе жити в серці. І твоє серце не буде жити в Бозі. Якось так складно трохи, але зрозуміло. Зрозуміло, важливо зрозуміти, що таке любов. Любов – це є жертовність, це є відповідальність і жертовність. Брати відповідальність за свої вчинки. Якщо ти чоловік, то ти береш відповідальність за сім'ю. Якщо ти жінка, ти береш відповідальність також за дом, за духовний стан в сім'ї також береш відповідальність. І тоді разом берете відповідальність один за одного. І також берете відповідальність, що маєте один одного приводити до Бога. І коли Бог стає на перше місце в сім'ї, тоді всі ці речі укладаються. Ми це багато разів чули, але на практиці чомусь не завжди воно працює. Бо над цим треба працювати, працювати і працювати. І молитися разом, і молитися, молитися. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.